Мої всім вітаннячка. Прийшов дощик, троянди не зовсім гарно виглядають. Ось, але все рівно це покажу вам така кущик у нас такої плетючої трояндочки рожевої. І зараз вам хочу розповісти, як ми дуже просто, легко можемо її розмножити. Викопали недалеко від корінця ямочку, взяли собі гілочку, яка в нас відгалужується від кущика. Ось так її поклали і просто пригорнули, полить потрібно, і пригорнули землею. Ну, розумієте, мені незручно. І все ось пригорнули, щоб у вас залишився зверху ось так кінчик від землі. Будете час від часу проливати. І зараз вам покажу. В минулому році я вже такий зробила спосіб. Ось тут у нас з'явився новий кущик поряд троянди. Все дуже просто, будь ласочка, прикопати легко і майте собі гарні троянди на подвір'ячко. До побачення, вдячна всім за перегляд. Чекаю на вподобайки і дуже приємно мати нових підписників. До побачення.